Від слюсаря до начальника цеху ремонту прокатного устаткування «Метінвестпромсервісу». Дмитро Татаренко понад двадцять років професії. Шлях в металургії розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
Каждый день это какая-то своя задача. Цех выполняет как плановые, капитальные ремонты, не только прокатного, участвуем мы в капитальных ремонтах и доменных печей, э, аглоцеха.
Зараз на цьому майданчику під пильним керівництвом Дмитра працівники ремонтують деталі для роботи різного устаткування комбінату «Запоріжсталь».
За счет э, механизации работы, те же гайковерты, домкраты, разгонщики фланцев, то, что мы, э, нам предприятие закупило, Метинвестпромсервис, благодаря генеральному директору и коммерческому отделу, мы сейчас имеем как бы более новый уровень механизации своих работ.
Завдяки раціональним пропозиціям Дмитра в цеху запроваджені інноваційні методи відновлення старих роликів гарячого рольгангу. Тепер це роблять методом наплавки. Економічний ефект більше двох мільйонів гривень.
Сейчас выполняем восстановительный ремонт, это в данном случае скаты осей нагревательных колодцев, приспособление крепления к планшайбе. Ну и так получилось, что изготовили самостоятельно. И дополнительно установка получила функционал наплавки колес, кроме роликов.
За інновації та модернізацію роботи цеху Дмитро Татаренко отримав «Золоту зірку» – вищу нагороду компанії «Метінвест». Висока нагорода – несподіванка для чоловіка. Тепер, каже, відчуває ще більшу відповідальність та гордість за свою роботу.
Такая награда, это ж, ну, наверное, оценка моей работы или какой-то определенный этап э, результата. М, Ну и задел, наверное, на будущее, как э, своего рода толчок дальше развивать как бы свой цех, свое предприятие.